Лондон, 1888 рік. Він вбив як мінімум 5 жінок і незвичайним чином спотворив їх тіла. Це стало вказувати на те, що вбивця добре знайомий з анатомією людини, але слідству це не допомогло, а Джек Потрошитель назавжди залишається найвідомішим серійним вбивцею в історії. Образ цього персонажа грає в нашому житті подвійну роль. Він одночасно лякає і в той же час приваблює нас. А якщо взяти до уваги те, що скрізь про Джека пишуть по-різному, то виходить так, що у нас хибне уявлення про цього персонажа. Тож давайте все ж таки розберемось, хто такий Джек Потрошитель насправді. Історія Джека Потрошителя вивчена від А до Я, і це факт. Але досі ніхто не знає, ким він був насправді. Багато статей і газет писали про те, що, мовляв, особа потрошителя була розкрита. Але, як виявляється, в цих гучних заявах більше брехні, ніж правди. І за підсумком виходить так, що ми про цього персонажа нічого не знаємо. Абсолютно нічого. Особливо, коли його скрізь по-різному описують. Для когось це був звичайний безхатько, а для інших же заможній іноземець, який пропонував дівчатам познайомитись та провести з ним час. Інші стверджують, що він добре знав хірургію, а другі заперечують це. Кому ж тоді вірити? Хто каже правду, а хто ні. Як завжди, про все по порядку. Після вбивств у 88-му році нікому не вдалося встановити вбивцю, хоча багато людей було названо підозрюваними. Проблема, з якою зіткнулася поліція, в тому, що на той час було дуже мало можливостей для розслідування місця злочину. Якщо нападник не залишив на місці подій особисті речі, якими його можна було відстежити, або якщо хтось зміг дати їх докладний опис, поліція мала дуже малий шанс знайти потрібну людину. І схоже, що про це знав потрошитель. Він планував, що його вбивства будуть відбуватись вночі, далеко від сторонніх очей. Можливо, саме через це він і обрав проституток. Ще наприкінці вікторіанської епохи проституція була незаконною, і людина, яка торгувала собою, мала поводитись обережно. Вони відводили покупця в тихі райони міста, де їм би не завадила поліція. Але ці тихі райони були гарним місцем для вбивства. Перше вбивство він скоїв 31 серпня 88-го року. Це була Мері Енн Ніколс. Її тіло було виявлено у 3:40 на Бакс-Роу. Вбивця перерізав їй горло внаслідок двох ударів, завданих гострим лезом. Нижня частина черевної порожнини була розкрита, рани мали рваний характер. Крім того, на тілі виявлено кілька поранень, завданих тим самим ножем.
Його ім'я з'явилось в газеті. Це була перша велика історія про вбивство, що здобула міжнародне визнання. Тому журналісти робили все можливе, щоб підвищити обізнаність громадськості. Один журналіст написав у газету, представившись вбивцею, і підписав листа Джеком Потрошителем. Назва прижилась через точність імені з кривавими подробицями вбивства. Хоча пізніше і з'ясували, що лист був підробкою. Світ ухопився за сенсаційне ім'я, яке преса дала вбивці. Ну і ось коли газети навели шуму, Вайтчапелі вирішили відправити найкращих спеціалістів зі Скотланд-Ярду, щоб ті приїхали і з'ясували, що ж там відбувається насправді. А розтин, який проводив доктор Уайт Бакстер, підтвердив, що зв'язку між усіма тілами немає і можна закривати справу. Але ні. 8 вересня відбувається ще одне вбивство. Це була Енні Чапман. Її труп був виявлений близько 6 ранку на задньому дворі будинку 29 на Ханбері-стріт. Як і у випадку з Ніколс, горло перерізане внаслідок двох ударів лезом. Проте черевна порожнина була розкрита повністю. Так ще з організму жінки була видалена матка. І ось саме після цього випадку Потрошитель стає новиною номер один. ЗМІ підключає всі можливі ресурси, аби заволікти читача. Так, газет на той момент було багато, читачів також, конкуренція висока і люба новина про кров, кишки і щось моторошне грала їм на руку. І ви можете зараз таки спитати, а до Потрошителя не було ніяких вбивць, серійних маніяків? Були, але Потрошитель отримав велику честь стати персоною номер один у цій історії. Під час розслідування справи Потрошителя поліція, газети, представники інших організацій отримали тисячі листів, які так чи інакше стосуються справи Потрошителя. Іноді в них містились ґрунтовно продумані способи упіймати вбивцю, проте переважна більшість яких була визнана непридатними. З погляду розслідування набагато цікавішими були сотні листів, які, як стверджується, були написані самим вбивцею. Швидш за все, всі вони є містифікацією, проте виділяють три наступні листи, виходячи з їх винятковості. Лист «Любий начальник». Поліція опублікувала листа 1 жовтня, сподіваючись, що хтось зможе розпізнати почерк автора. Але результатів це не принесло. Ім'я Джек Потрошитель вперше згадане в цьому листі. Незабаром стало сумно відомо усьому світу. Безліч наступних листів від Потрошителя копіювали стиль цього листа. Після вбивств поліція офіційно заявила, що лист є містифікацією місцевого журналіста. І, напевно, найстрашніший лист з пекла.
15 жовтня отриманий Джорджем Ласком з комітету пильності Уайтчапела. 16 жовтня 1888 року, відкривши невелику коробочку, Ласк виявив у ній половину людської нирки. За пізнішими твердженнями експерта-медика, збереженої у винному спирті етанолі, одна з нирок Едоус була вирізана вбивцею. У листі зазначено, що другу половину він підсмажив та з'їв. І ось зараз буде трішки дивно, але до цих листів про Джека Потрошителя ніхто не знав. Так, його просто не існувало. І тільки після його листівок більшість людей хотіло забрати частину слави Потрошителя. Вбивця насміхався з поліції. Він розумів, що його ніхто не знайде і йому нічого не буде. На деякий час потрошитель зник, але відправив до поліції листівку, в якій говорилось про те, що він обіцяє відрізати вухо одній з наступних жертв. Свою обіцянку він дотримав, і на цей раз було цілих дві жертви. Елізабет Страйд, також відома як Довгов'яза Ліз, убита 30 вересня 1888 року. Тіло Страйд було знайдено приблизно о першій годині ночі на Бернард-стріт. У неї була відрізана мочка вуха за обіцянням потрошителя. Кетрін Едоус вбита 30 вересня 88 року, в один день з іншою жертвою Елізабет Страйд. Тіло Кейт Едоус виявлено на Мітер-сквер майже о другій годині ночі. Можливо, потрошитель не збирався вбивати двох, тому що у першої жертви не був розпатраний живіт, тому більшість стала схилятись до того, що йому хтось завадив убити Страйд, після чого він і знайшов свою наступну жертву. І цього разу йому ніхто не завадив. Він забрав із собою безліч органів та нирку, яку пізніше надіслав Джорджу Ласку. Ну і ось ми підібрались до нашої останньої жертви, вбивство якої дуже сильно відрізняється від попередньої. Це була Мері Джейн Келлі. Вона була знайдена понівеченою до невпізнаності у власній кімнаті. Її вбили 9 листопада того ж року. Тіло її знайшли десь о 10:45 ранку. Вона була наймолодшою з усіх жертв і заробляла більше, тому мала змогу знімати кімнату, в якій її і вбили. Тільки ось коли тіло уважно оглянули, то дали висновок, що людина, яка її вбила, не володіла значними хірургічними навичками, та й взагалі така людина навряд чи б могла обережно розрізати тушу свиньї. Суспільство було в шоці, воно вимагало від поліції негайного вирішення цього злочину, і поліція не сиділа без діла.
Райони стали патрулювати 24 на 7, близько 2000 людей були опитані, але все безрезультатно. Та й сам потрошитель після останнього вбивства зник. Йшов час, а про нього не було жодної інформації. Більшість стала припускати, що він міг виїхати в інше місто або країну, інші ж стали схилятись до того, що він швидш за все помер. Майже всі лікарі, які проводили розтин більш ніж однієї з канонічних жертв Джека Потрошителя, приписували йому деяку проінформованість у питаннях анатомії та навичках хірурга. Проте думка щодо рівня пізнань була дуже різною. Одні говорили, що такими навичками цілком міг володіти звичайний м'ясник, інші, що це міг бути тільки хірург. Також медичні експерти визначили, що він був шульгою. Доктор Філіпс, який проводив розтин Енні Чапмен, стверджує, що вбивство було справою рук професіонала, достатньо грамотного в анатомії, щоб не пошкодити ударом ножа органи. Доктор Філіпс, який проводив розтин Енні Чапмен, стверджував, що вбивство було справою рук професіонала, достатньо грамотного в анатомії, щоб не пошкодити ударом ножа органи, які він витяг. Також доктор Філіпс додав, що йому знадобилось би мінімум півгодини в спокійній обстановці для того, щоб зробити подібне вилучення органів, у той час як вбивці вистачило всього 15 хвилин. Останнім і найзвіринішим було вбивство Мері Дженнет Келлі. Він її розпатрав, а серце, нирки та інші органи обережно розклав по кімнаті. І на цьому ж історія Джека Потрошителя закінчується, а точніше історія, яка стосується тільки його. Сам Джек, напевно, й донині живий. Люди і досі намагаються стверджувати, що знають, ким був вбивця, і деякі з цих здогадок, ну прям дуже божевільні. Американська письменниця та криміналіст Патріція Корнуел стверджує, що завдяки появі нових доказів змогла з'ясувати особистість таємного Джека Потрошителя. Корнуел заявила, що ним був британський художник Уолтер Сікард. Про свої підозри Корнуел писала ще 2002 року в книзі «Портрет вбивці. Джек Потрошитель. Справа закрита». Проте тепер, як стверджує письменниця, версію можна підтвердити документально. Серед доказів, які вона використовує, це картина Сікарта «Спальня Джека Потрошителя» та полотна з циклу «Вбивство в Кементауні». Корнел вважає, що художник не зупинився у своїй злочинній діяльності восени 88-го року і в ніч з 11 на 12 вересня 1907-го вчинив у Лондоні вбивство повії Емілі Дімон. На своїх картинах він сфотографував деталі вбивств, які могли бути відомими лише злочинцю. Поліція звірила три листи з почерком Сікрета та два листи від таємного злочинця Джека Потрошителя. І як виявилось, ці листи, а точніше папір, походить з однієї тієї ж пачки. І якщо це так, то виявляється, що найголовніша таємниця розкрита. Автор книги Вінсент на прізвище Джек Дей Ларнер зіставив факти, відомі про загадкового Джека Потрошителя, з деякими фактами, що стосуються великого художника Ван Гога, і дійшов висновку, що це одна й та сама людина. На думку автора, Ван Гог заховав зображення жертви Джека Потрошителя на одній з своїх картин. Ларнер знайшов на картині Ван Гога іриси, контури, що нагадують становище тіла та понівеченої особи однієї з жертв Джека Потрошителя Мері Келлі. По-друге, виявилась подібність написання деяких літер, взятих із листів Ван Гога та Потрошителя. Ну і як ви можете розуміти, таких теорій та здогадок дуже багато. Стосовно картини я там нічого не побачив і вважаю, що це якась маячня. На цьому ж, друзі, я буду з вами прощатись. Дякую, ви дуже гарна публіка. Не забувайте ділитись з друзями, підписуватись та ставити пальчик вгору. А я скоро повернусь. До зустрічі!